Доброго дня, шановні! Нам сьогодні обіцяли 7-8 градусів тепла, але щось у природи міняються плани. Вроді би зранку так, бачите, небо голубеньке було, а зараз щось воно затягується хмарами. Але, шановні, я вийшла показати кущики, які я обіцяла показати, які мене дуже приваблюють. Це, ось, бачите, червоні такі прутики, дуже гарні. І поки ще є сніг, на тлі снігу показати, це є дерен. Дерен, не терен, а дерен, або свидина, кажуть на нього. Це я вже трошки провчилася, така грамотна. Бачите, ось вони у нас. Я весь час мріяла, думаю, де б його купити. Аж воно, бачите, у нас воно росло отут по сусідству. Ну, це наша територія, але на межі із сусідським подвір'ям. І ось ми навіть його обрізали торік, бо я не звертала якось уваги. А це, бачите, яка краса. І ще є такий самий кущик, але із жовтими гілочками. То називається свидина біла або дерен білий. Чи це дерен білий, а то якось інакше називається сорт. Зараз я підійду, покажу вам. Ось, шановні, мій розсадничок такий <coughs> із вербою. Бачите, це верба чермезіна чи чемерзіна. Ось така подивилася. А ось вона, ось він, дерен іншого сорту. Має отакі жовті прутики. Бачите, який він? Я його наживцювала торік. Просто ми їхали мимо і стояв, як оце прутики, стояли отакі жовті. Дуже гарно виглядали. Ми зупинилися і був відломаний кусочок. Бо так у людей не можна ламати, треба спитатися, все з дозволу. І я підняла, той, отак обійшла кущик, аж він обломаний. О, підняла. Приїхала додому, наживцювала. Бачите, як вони прийнялися, живцюються дуже гарно. Це вже якийсь там інший сорт. От, а це ще є от така дуже гарна рослинка. Такі в неї отакі крилаті. Бачите, як кажуть, бруслина вроді би.
От. <clears throat> Має червоний колір, дуже гарний восени. Ой, і це ще, бачите, я пройшла мимо. Подивіться, які гарнюні. І головне, такий жовтий колір, бачите, який. От, оце знайшла, думаю, поділюся з вами, поки... А холодно стало. Вроді би так гарно було. Зранку обіцяли навіть тепло. Але в природи є свої закони і свої правила. А, ще ось хочу показати. Моя мізуна, бачите, як залишилась з торічного року. Отак от кинула, вона собі зелененька. Петрушка там вже пробивається. Холодно. Он ще по снігу йду, бачите як? У рівчачках. Дуже подобається цибулька, оця єгипетська, або, кажуть, крокуюча. Ось вона теж відчуває весну. Отак. А тут, мабуть, горох посажу. Але вже пізніше, бо то ще рано-рано, бачите. Ще тільки-тільки просипається все. Але, думаю, якраз в мене таке ось флокс шиловидний. Ой, який же він гарний. Як він мені подобається. Оце маю тут з краєчку. А ось чабрець. Подивіться, як коврик. Оце такий чабрець. Дуже гарненький. І бачите, як він з-під зими вийшов. Ось. А лісом був. Ну, ще нічого не прибирала, бо ще холодно. Бачите, ще яка в нас весна. Але думаю, дай трошки прогуляюсь і подивлюся, як він оце... Господи, весь час забуваю, бо це нова рослина для мене, дерен. Хоча, як згадати, то колись у нас біля церкви ріс він. Дерен, потім хости росли. Але так собі росло, хто знав, що то є. Росло собі та й росло, насадили гарно та й добре. Ну все, ой, холодно, бувайте здорові, гарної вам весни, тепла, миру і добра. Бувайте здорові.